Всім доброго часу. Починаємо практику сьогодні. Практика наша сьогодні буде присвячена нашому хребту і межребревому простіру. Ми будемо розтягувати і приводити. Починаємо практику. Гарного часу всім. Розслабляємось. Переносимо нашу увагу всередину на дихання. Розслабляємось. Сьогодні практика буде на дихання. Будемо розкривати наші легені, будемо розкривати межребревий простір і будемо покращувати стан нашої діафрагми. Це друге наше серце, це мишця, яка допомагає і серцю працювати, і нашому Ш К Т. Розслабляємось, відкриваємо канали. І поступово починаємо дихати, вдихаємо носом і повільно присідаємо, і ротом видихаємо, робимо звук. Розслабляєтесь повністю, переключаєтесь на процес.
Уповільнюємо наше дихання, розслабляємось. Розводимо руки широко. І зараз буде лучник. Вдихаємо, коли розвертаємось. І ми начебто натягуємо тітіву. Повільно видихаємо і розвертаємо голову.
Розслабляємось. Наступна форма. Я її буду показувати трошки збоку. Розслабляємось і повільно розводимо руки. Трошки присідаємо, трошки відставляємо сідниці, розводимо руки і повільно змінюємо. Голова йде ровно з хребтом, а руки розводимо до стану, не перетягуємо і не дотягуємо, такий пружний стан. Розслабляйтесь. Повільно закінчуємо. Наступна форма. Ми з'єднуємо руки і робимо оберт. Розслабляємось і розводимо руки в сторони. Зводимо, оберт і розводимо руки в сторони. Це відкриває наші задні легені. Дуже повільно, розслаблено.
Розводимо руки. Тепер зводимо і так само продовжуємо. Оберт. Розводимо і повністю розкриваємо руки. Вдихаємо, коли з'єднуємо. Робимо оберт. Розводимо і розслабляємося. І повільно закінчуємо. Наступна форма, остання. Розводимо руки. Руки Будди. Уявляємо, що у нас руки за горизонту ходять величезні і легкі, як пір'я. І ми дивимося долонями на землю і відчуваємо її енергію, відчуваємо її природу. Відчуваємо океани, відчуваємо пустелі, ліса, поля. Розслабляємося.
І перегортаємо руки долонями догори і дивимось Всесвіт розслаблено. <laughs> Закінчуємо. Розтираємо руки до теплого і умиваємо обличчя. Розтираємо вуха, масуємо кожу голови, масуємо шию і прохлопуємо. І сьомий шийний. Гарного дня, гарного настрою, будьте здорові, практикуйте. До завтра.